Центр «Промінь», гурток «Кмітливий англійський», тема уроку «Вказівні займенники». Добрий день! Ми з вами вивчили вже вказівні займенники однини. Це у нас займенник this, цей, це, ця. І займенник that, той, то, та. Сьогодні ми будемо вивчати займенники множини. These – ці, those – ті. Ну, наприклад, візьмемо приклад. Наприклад, ця сукня. This dress – ця сукня. That knife – той ніж. І якщо розглянемо множину, this dress – однина, these dresses – множина. Іменник ставимо у множину, але ми пам'ятаємо, після double S, S S додаємо E S у множині. These dresses – ці сукні. That knife – those knives. Також іменник ставимо у множину. Все буде в нас в множині, і вказівний займенник, і іменник. Займе, іменник ставимо у множину, але також пам'ятаємо іменники, які закінчуються knife на F, F, E, у множині F змінюється на V і додаємо E S. Ті ножі, those knives, ті ножі. І розглянемо декілька речень, приклади. This girl is in the room. Ця дівчинка в кімнаті. І е, зверніть увагу, ця дівчинка, дієслово is. Ця дівчинка знаходиться в кімнаті. Тому що у нас однина, тому дієслово is. Але якщо ми візьмемо множину, то вже у нас буде these girls, множина, стоїть s, іменник ставимо у множину, і вказівний займенник these. І дієслово в нас буде уже не is, а буде are на множину. Are in the room. These girls are in the room. Ці дівчата у кімнаті. Із займенником that. That rose is red. Та троянда червона. Однина також. That вказівний на однину. Іменник стоїть у однині. Rose is дієслово для однини є. Red – червона. І множина those roses are red.
Ті, those, вказівний займенник those, ті, roses, множина, S стоїть в кінці, are дієслово на множину, are red. Those roses are red. В слідуючій частині ми з вами ознайомимося з лексикою п'ятнадцятого уроку. Дякую.